Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі TheWatch. Опозиції щодо повернення рубрики добірки ми не побачили, тож сьогодні запускаємо новий сезон. Після роздумів на тему, до чого ж саме прив'язати перший топ, я вирішила наслідувати трендам і обрати як критерій розмір корпусу. Він не є сталим, це скоріш діапазон, в якому граничний показник це 40 мм, а найменший 37. Ви можете сказати: "Воу, так 40 мм це не такий вже малий розмір". На що я вам відповім? Багато хто все одно часто обирає для себе габарити більше, ніж іноді виглядає гармонічним на зап'ясті. Тут вся справа в сприйнятті та відчуттях від годинника. Дехто просто любить вагомий обсяг на руці, як з точки зору ваги, так і відносно розмірів годинника. Тому я завжди наголошую на тому, що будь-який вибір досить суб'єктивний, і те, що подобається вам, не завжди підійде іншій людині. Отже, вважайте діаметр 40 мм таким собі компромісним перехідним варіантом. І давайте вже дивитись, що я там такого напропонувала вам. Пропоную почати з Hamilton. Якщо чесно, тут мені хотілося додати прям дофіга варіантів, і це не дивно. Наприклад, канонічна колекція Khaki Field має купу моделей в корпусі 38 мм, який прекрасно вкладається в діапазон нашої добірки. Однак у підсумку я викинула всі культові філди з ручним заводом, бо їх і так всі знають, і додала зовсім інші моделі. Отже, першим Hamilton буде новенький Murph 38 мм. От багато хто фанатів від першоджерела, однак діаметр 42 мм і досить довгі вушка роблять оригінальну версію доволі габаритною. Проте тепер проблему вирішено. Тепер Hamilton пропонує дві опції під різні зап'ястя. З точки зору канонів дизайну та технічних характеристик вони абсолютно ідентичні. Характерні арабські цифри та кафедральні стрілки з люмом, сапфірове скло, 100-метровий водозахист, щільний шкіряний ремінець з контрастним стебнуванням. Всередині той самий механічний калібр H10 із практичним запасом ходу 80 годин. Єдине, до чого можна прикопатись – відсутність слова «Евріка», написаного абеткою Морзе на секундній стрілці. Але загалом це можна пережити. Від філдів переходимо до дайверів, тому зустрічайте Longines Hydroconquest в корпусі 39 мм. Новинка – це результат схрещення двох годинникових трендів – популярності дайверських годинників та зменшення розмірів корпусу. Попри ергономічну форму корпусу, Hydroconquest має довгенькі вушка. Тож навіть модель в корпусі 41 мм, не кажучи вже про 43, досить велика. А от 39, як на мене, це класний універсальний розмір. Попри приналежність до дайверської категорії Tool Watch, будь-який офісний дайвер може без проблем занурюватись в повсякденну роботу в своїй Hydroconquest, попутно насолоджуючись характерним впізнаваним дизайном, приємною обробкою корпуса з чергуванням сатинування та полірування та непоганим запасом ходу 72 години, який забезпечує механічний калібр L888. Єдиний нюанс – не зовсім зручна застібка, але цей момент ви маєте оцінювати самостійно в процесі вибору та примірки годинника. Якщо я вже згадувала філди та дайвери, час глянути, що можна знайти в авіаційних версіях THEWatch. Тут ми, до речі, маємо цікаву суперечність. По загальноприйнятих канонах авіаційні годинники мають бути великими з габаритною заводною головкою, щоб забезпечити читабельність та зручність користування для пілотів. Однак, як і у випадку з дайверами, сучасний годинник більше аксесуар, ніж інструмент, тому і авіаційні годинники зменшуються в розмірі. Звісно, не всі, однак з'являється все більше опцій для власників невеликих зап'ясть. Як приклад невеликого авіаційного годинника я обрала Hamilton Khaki Aviation Pilot Pioneer. Створюючи цю модель, Hamilton надихалась власним кишеньковим годинником Model 23, який використовували солдати США під час Другої світової війни. Цей прекрасний пілот має діаметр корпусу 38 мм при товщині 11,4. Він доволі тонкий, при цьому це повноцінна механіка із запасом ходу 80 годин. Вінтажний колір арабських цифр та кафедральних стрілок, зернистий циферблат, характерна головка цибулина. Мені подобаються всі ці елементи, заключені в невеликий сталевий корпус з сатинуванням. Окрім цього, маємо практичний водозахист 100 метрів, хоча шкіряний ремінець не дуже сприяє довгим контактам з водою. Давайте трошки відволікатись від Tool Watch і дивитись в сторону Dress Watch. Це досить цікава категорія годинників. Тут має бути ідеально збалансований дизайн, який буде привертати увагу до вашого зап'ястя, але при цьому він не повинен виглядати занадто яскраво чи специфічно. Як на мене, непогані варіанти Dress Watch, як не дивно, можна знайти у Seiko. Причому я вирішила обрати неочевидний варіант серії Cocktail Time, а годинник серії Presage Sharp Edged. Якщо чесно, тут я керувалась виключно нюансами дизайну. Ця модель причарувала мене неймовірним кольором циферблата. Він і не білий, і не блакитний. Самі Seiko посилаються на колір місяця. Хай там як, виглядає прекрасно, чудово гармонує зі сріблястими накладеними мітками та синьою секундною стрілкою. Окрім цього, не забувайте й про геометричний орнамент з листя коноплі, який доповнюють гострі грані корпуса з різноманітною обробкою. Вся ця краса схована в корпусі діаметром 40 мм зі 100-метровим водозахистом. Роботу годинника забезпечує калібр 6R21 із запасом ходу 45 годин. До речі, нагадую вам, що непогано було б підписатись на наш канал. Тож тицніть на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А тепер ідемо далі. Настав час класики, і тут я пропоную вам подивитись на Tissot Carson Premium.
Попри останні релізи Seastar та популярність спортивних хронографів, в мене Tissot стійко асоціюється з класикою. Серед класичних серій мені подобається Chemin de Tourelle та Carson Premium, тож я вирішила зупинитись на другому варіанті. Ця кварцова модель має тонкий круглий корпус діаметром 40 мм з невеликими акуратними вушками. Циферблат чорнографітового кольору має два яруси. На зовнішньому розташовані великі римські цифри сірого кольору, а внутрішній має ефект сонячних променів. Поліровані стрілки правильної довжини зроблені з урахуванням усіх пропорцій і досягають тієї позначки, на яку вказують. Циферблат захищає сапфірове скло, п'ятирядний браслет має сатиновані центральні ланки, а бічні із дзеркальним поліруванням. Годинник виглядає дуже витончено, він не здається занадто простим, але водночас не виглядає вигадливим. Ще один приклад вдалої стриманої класики – це Hamilton American Classic Intramatic. Зверніть увагу, що це механіка, але при цьому годинник двострілочний і не має секундної стрілки. Це досить нестандартне рішення, яке зустрічається рідко. Я сходу і не можу згадати, в кого таке є. Хіба що у Vacheron Constantin Patrimony, але це зовсім інша цінова категорія. Отже, американська класика від Hamilton має тонкий, круглий корпус діаметром 38 мм з опуклим сапфіровим склом, яке прикриває градієнтний циферблат, що переливається на світлі від шоколадного коричневого до майже золотистого в самому центрі. Присутнє віконце дати біля позначки на 6 годин, але воно аж ніяк не псує цілісність циферблата і в цілому лише додає функціональності годиннику. За роботу відповідає автоматичний калібр ETA 2892. Елегантний дизайн годинника доповнює тонкий шкіряний ремінець із класичною застібкою пряжкою. Водозахист становить 50 метрів. Зробимо перерву з класичним дизайном і повернемось до дайверів Seiko Prospex Solar. У Seiko дайверів купа, майже кожний має назву, історію тощо. Але сьогодні я вирішила обрати альтернативний шлях і, по-перше, додала безіменного дайвера, так, у Seiko є й такі. А по-друге, це не механіка, якої у Seiko дуже багато, а модель на сонячній батарейці. Цей годинник – це така собі практична робоча конячка, яка зберігає відмінну читабельність та поєднує її з практичним калібром на сонячній батарейці, який має запас ходу 10 місяців, сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям та комфортним каучуковим ремінцем із застібкою пряжкою. Всі деталі сховані в комфортному для дайверів корпусі діаметром 38,5 мм і товщиною 10,6 мм. Ще один дайвер комфортних габаритів пропонує швейцарський бренд Certina в колекції Aqua DS Action. Він з'явився пару років тому як альтернатива дайверським годинникам в корпусі 43 мм і дуже зайшов власникам невеликих зап'ясть. Всі канони дайверів тут присутні, тож за більш ніж помірний прайс ви отримаєте 200-метрову механіку із сапфіровим склом з антивідблиском, практичним запасом ходу 80 годин, якісно виконаним браслетом і литою застібкою.
Про читабельність і яскравий люм казати не буду, тут і так все зрозуміло. Розмір 38,5 мм при товщині 12,2 робить цей годинник дуже комфортним та універсальним аксесуаром під абсолютно різний одяг. Я взяла класичний чорний, проте на сайті є й інші кольори циферблатів та навіть моделі із золотистими вставками на браслеті. По дайверах давайте зробимо перерву і знову подивимось в сторону авіації. І тут кому як не Longines з його величезним авіаційним минулим презентувати щось цікаве та пілотське. Тому в моєму топі очевидно з'являється представник колекції Spirit. Однак в новому для цієї серії корпусі діаметром 37 мм. У випадку з Longines, як брендом більш високої цінової категорії, варто приглядатись до деталей та їх виконання, продуманого дизайну та композиції циферблата, комбінації сатинування та полірування, плавним обрисом корпуса, комфортному браслету із зручною застібкою, що розкладається. Всі ці деталі в Spirit присутні. Крім цього, є власний мануфактурний калібр L888 із запасом ходу 72 години, який має кремнієву пружину, що забезпечує захист від впливу магнітних полів. Коли я думаю про якийсь такий класний повсякденний варіант, на думку одразу спадає Tissot PRX. Попри загальний хайп на годинники з інтегрованими в корпус браслетами, PRX сам по собі вийшов дуже збалансованим варіантом з характерним, але досить універсальним дизайном. Сьогодні я вирішила обрати саме кварцевий варіант. Він супер практичний з точки зору носіння, ну і до того ж все ж таки дешевший. Сталевий корпус діаметром 40 мм має яскраво виражені гострі грані з сатинованою обробкою. Синій циферблат в стилістиці сонячні промені читабельний завдяки контрастним сріблястим міткам та стрілкам з люмом. Знов ж таки пішла проти системи і обрала шкіряний ремінець зі складною застібкою. Хоча є і браслетні версії PRX. Обирайте, яка подобається більше. В моїй добірці досі не було чогось відверто спортивного. Фанати Casio, вибачайте, на жаль, G-Shock не проходять за критерієм розміру корпуса до 40 мм. Однак, нещодавно зовсім неочікувано, маленький розмір з'явився у швейцарського бренда Luminox. Як ви, мабуть, знаєте, Luminox відомий практичними ударостійкими годинниками та мають репутацію такого собі швейцарського G-Shock. Тому якщо ви шукаєте зносостійкий годинник, який має витримати не тільки вечірню пробіжку, а й більш значні навантаження, але при цьому у вас невелика рука, для вас Luminox зробили модель Leatherback Sea Turtle. Це 100-метровий кварцевий годинник в карбоновому корпусі діаметром 39 мм. Під мінеральним склом сховано монохромний чорний циферблат з тритієвою підсвіткою. Вона не супер яскрава, однак більш довговічна, ніж звичайний люмінесцент.
Перестрибнемо від спорту до повсякдення, і тут у нас знову з'являється Certina із серії Urban DS1. В цій моделі мені подобається багато аспектів. По-перше, дизайн. Він досить стриманий, але при цьому класно поєднує помірний корпус діаметром 40 мм і яскравий синій циферблат, зроблений в стилістиці Sunray, з мітками і стрілками в кольорі рожеве золото. По-друге, механізм. Тут Certina використовує калібр Powermatic 80 із запасом ходу 80 годин, який є стійким до впливу магнітних полів завдяки пружині з матеріалу Nivachron. По-третє, комплектація. Стандартна модель йде на приємному п'ятирядному сталевому браслеті. Однак в комплекті буде і додатковий синій ремінець з нейлону. Це дуже зручно, тому що браслет і ремінець має систему швидкої заміни, тож ви можете з легкістю змінювати їх самостійно. Ще один непоганий повсякденний варіант – кварцова модель від японського бренда Citizen. Компанія відома технологією EcoDrive, тобто калібрами на сонячній батарейці. Тож тут я вирішила не відходити від канонів та обрати саме модель з механізмом EcoDrive. Запас ходу за умови повної зарядки складає 8 місяців. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром 40 мм. Під мінеральним склом сховано досить цікавий для своєї цінової політики циферблат. Зовнішня частина ближче до краю виконана в стилі сонячні промені, а центральна прикрашена гільоше. З точки зору функціоналу маємо апертуру дати в нижній частині та день тижня у верхній. Цей годинник досить простий та стриманий, що в певній мірі робить його універсальним. Окрім цього, додатково підкупає більш ніж помірна ціна. Наостанок нехай буде ще одна механіка від Seiko в колекції Seiko 5 Sports. Зважаючи на її елементи дизайну, такі як додаткова 12-годинна шкала на внутрішній частині циферблата та характерний трикутник на 12, вона має закривати авіаційну стилістику. З іншого боку, розмір знов ж таки не пілотський. Діаметр складає 39,4 мм при товщині 13,2. Однак ця модель мені подобається гамою кольорів. Це такий собі Total Black, де кожен елемент чорного кольору, окрім логотипу колекції і дати і дня тижня. Годинник комплектується комфортним та практичним нейлоновим ремінцем з чорною застібкою. Роботу моделі забезпечує надійний калібр 4R36 із запасом ходу 41 година. Ну що, мій топ годинників діаметром до 40 мм завершено. Як завжди, я намагалась зробити його різноманітним як з точки зору дизайну, так і з погляду на механізм. Також я ніби додала досить різнопланові варіанти по ремінцях та браслетах. У підсумку хотіла сказати ось що. Попри умовну трендовість маленьких чи менших, ніж раніше розмірів, ніколи не потрібно забувати про ваш власний комфорт та зручність годинника на руці.
Ніякий супергодинниковий експерт не зможе оцінити, як саме сидить той чи інший годинник на вашій руці. Тому прислухатись до порад потрібно, але все одно фінальне рішення приймати тільки вам. Тому, якщо маєте можливість поміряти годинник, міряйте та пробуйте різні варіанти. Іноді деякі моделі можуть як неочікувано вас вразити, так і, на жаль, розчарувати. Тож раптом будете в Києві, запрошую вас на примірку годинників різних діаметрів. Ну а мені час готувати новий випуск. Па-па!